Виконуємо номер 823 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виміряй на малюнку сторони прямокутника та за формулою обчисли його периметр. Виміряємо сторони прямокутника. Одна сторона прямокутника дорівнює 1 см 8 мм. Друга сторона прямокутника дорівнює 1 см 3 мм. Запишемо. 1 см 8 мм і 1 см 3 мм. Ми виміряли сторони прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює подвоєній сумі двох його сторін. Для того, щоб нам виконати додавання і множення на 2, запишемо сторони нашого прямокутника у міліметрах. 1 см 8 міліметрів дорівнює 18 міліметрів. 1 см 3 міліметри дорівнює 13 міліметрів. Записуємо ще раз формулу і будемо обчислювати. 2 помножити на суму чисел 18 і 13. 18 додати 13 буде 31. 31 множимо на 2, маємо 62 міліметри. А тепер запишемо 62 міліметри у сантиметрах і міліметрах. Це буде 6 сантиметрів 2 міліметри. Отже, периметр нашого прямокутника дорівнює 6 сантиметрів 2 міліметри. Записуємо відповідь. 6 сантиметрів 2 міліметри. Номер 823 виконано.